Всім привіт! Сьогодні в нас буде дуже цікава тема. Ми поговоримо з вами про знаки Всесвіту, і сьогодні мене просто дуже несе ця тема. І несе вона мене не просто так, тому що я сьогодні сама отримала знак від Всесвіту. Я вам розповім, чому я його інтерпретувала саме як знак від Всесвіту. Взагалі дуже цікава тема і для езотериків, і для просто людей, які взагалі не в темі, тому що знаки від Всесвіту отримує абсолютно кожен із нас, абсолютно завжди, але є той момент, що ми можемо не завжди розуміти, що це саме знаки Всесвіту, і неправильно їх інтерпретуємо або взагалі не розуміємо, відкидаємо, ігноруємо. А це не зовсім правильно. Тому що Всесвіт розмовляє з нами абсолютно завжди, абсолютно кожен день і абсолютно з кожним. Треба лише реально навчитися чути його. А що взагалі за історія із знаками від Всесвіту? Розповідаю одразу свою історію, що сталося, як і чому сьогодні ця тема в мене в блозі так сильно піднялася. Ось ви бачите на мені мою шикарну прикрасу, це моя улюблена горличка з натуральними перлинками. І я її просто обожнюю, я її придбала декілька днів тому. Я її побачила, знаєте, і от вже з першої хвилини я просто в неї закохалася, тим паче вона така темно-синя, а мені дуже сильно імпонує цей колір, я його дуже люблю. І от, знаєте, такий конект з перших хвилин буквально я її забрала, ось, і я її носила майже кожен день. Сьогодні, коли я збиралася на роботу, я теж її одягала, і в момент, коли я застібала застібку, я подумала, боже, ну вона просто шикарна, ця намисто, воно просто шикарне, хоч би воно не розірвалося. І в цю ж секунду, як тільки я про це подумала, воно розривається і просто всі ці намистинки розсипаються по всій кімнаті. Мій ерор був просто їбанутий. Тобто, я тільки подумала, я тільки про це подумала, і в ту ж секунду це сталося. А це був такий для мене дуже великий знак про те, що абсолютно всі мої думки, вони мають їбейшу, як я написала вже у пості, силу.
Вже все. Вже не можна думати погано, не можна думати хріново, не можна собі надумувати щось погане, тому що я вже буду точно розуміти, що всі мої негативні думки, воно будуть дуже швидко реалізовуватися. А на що воно мені треба? Воно мені, звичайно, не треба. Да? І ось таким чином оця горличка, це намисто, воно мені дало таку підказочку. Тобто Всесвіт мені дав підказочку через це намисто, що альо, сонечко моє, задумайся і зрозумій, що абсолютно всі твої думки, вони матеріальні. І все, що ти думаєш, воно втілюється у твоїй реальності. А чому ця підказка до мене прийшла? Бо останнім часом, останні дні я дуже багато і дуже серйозно почала аналізувати все те, що в мене є, все, що є в моїй реальності. І насправді ж все, що є в нашій реальності, ми формуємо з вами самостійно, своїми думками, своїми якимись певними упередженнями, якимись діями, словами. Да? І те, що в нас є ось тут сьогодні і зараз, це результат наших минулих дій. Дій, там, які ми робили рік, півроку тому, 3 місяці тому, 2 місяці тому або місяць. Все це результат цих дій і думок в тому числі. Я буквально декілька днів тому закінчила просто офігезну практику стілець, яку я робила 168 днів, <laughs> да, не просто так показується палець вверх, 168 днів ти читаєш книжку і потім сидиш на стільці мовчки з закритими очима і обдумовуєш все прочитане. І в цій книжці практика на чому взагалі, в чому полягала? В тому, що ти починаєш аналізувати і розуміти те, що твої думки матеріальні, твої думки, вони формують твою реальність. І якщо ти думаєш позитивно, то ти, відповідно, притягуєш у своє життя позитив. А якщо ти постійно думаєш негативно, то твоя реальність теж стає негативною. Тому ті люди, знаєте, які дуже часто думають, що всі їхні біди, нещастя і бідність залежать від якихось сил, на які вони не мають впливу, вони Мимо. Вони не попали, да? Вони не праві. Тому що наше життя залежить лише від нас самих. Якщо ми будемо думати, що ми класні, ми ахуєнні, що ми живемо в достатку, навіть якщо в нас, блін, ніхіра немає. Якщо ми будемо так думати, то цей достаток, він буде приходити у наше життя. Кохання, гроші, класна робота, класне відношення там батьків, якщо у вас якісь непорозуміння є, колег і так далі. Все це буде приходити до вас з вашими позитивними усвідомленнями. Тому, якщо ви постійно знаходитеся у стані жертви, якщо у вас все погано, нічого не виходить, я така бідна нещасна, ніхто мене не любить, грошей немає, то хто в цьому винен? Якщо ми так думаємо, то винні в цьому лише ми самі. <laughs> Боже, чуть голоса не підпалила. Господі, та ні, таки підпалила. Оце б, боже, єбанута, оце б щас був пожар в прямому ефірі. Прикиньте, короче, треш. Ха-ха! Офигеть. Ну, в общем говоря, я думаю, ви вловили оцю ниточку, да, ниточку моєї мислі, яку я хочу вам донести, що ми самі формуємо всю нашу реальність. Тобто тут ніякі інші сили, їх немає. Я в минулому ефірі, до речі, здається, говорила про те, що вся магія, яка існує, це ми. Магія – це наші думки, які формують нашу ось цю реальність. Магія. Бачили, з чого складається слово «маг» і «я»? Тобто маг всередині нас. І ми самі формуємо все наше життя. Тому мислить тільки позитивно, думать тільки про позитив. Взагалі, намагайтеся у своє життя додавати більше цього позитиву, виходьте із цього стану жертви, тому що чим більше ви в нього впадаєте, тим більше у вас в житті все набагато херові і стає. І чим дальше, тим, ну, як то кажуть, чим більше, чи, господі, чим дальше в ліс, тим більше дров. Да? Ось так і з думками. Чим більше ви себе заганяєте в цей стан жертви, чим більше у вас все херовій, тим більше в житті негатива буде. Ось такий моментик є, дуже інтересний. Ось такі моменти. І про знаки Всесвіту, да, я говорила. Всесвіт з нами говорить постійно. Ми дуже часто його не чуємо, або не хочемо чути, або вважаємо, що це якась хрінь, на яку взагалі не треба звертати увагу. Але якісь навіть банальні, повсякденні справи можуть нам показати те, Що до нас звертаються, до нас якось достукатися хочуть. І навіть, дивіться, я покажу вам зараз одну штуку. Це ракушка. Я коли була в Одесі, я її серед сотні інших ракушок побачила. Ракушка мушля, да? Чому я її побачила? Вона лежала ось отак. Якщо ви бачите, вона там забарвлена у фіолетовий колір. Бачите? І вона одразу привернула мою увагу, хоча я спочатку пройшла повз неї. Але потім все-таки повернулася, я її забрала, і вона в мене, ой, в кармашику їхала з Одеси. Чому вона привернула мою увагу? Тому що, якщо ви уважні, у мене у профілі зараз переважає фіолетовий колір, дуже багато така, да, фіолетова гамма, можна сказати, все фіолетове. І ось це теж, напевно, для мене є своєрідною підказочкою, що все вірно, да, що цей фіолетовий колір – це мій колір. Це такий дуже глибокий колір, дуже, як на мене, от знаєте, як я бачу фіолетовий колір, дуже такий глибокий, духовний, і от, ну, якийсь він для мене такий наповнений якоюсь чистотою, духовністю, наповнений чимось вищим, таким от глибинним. От я не знаю, фіолетовий колір для мене, от саме такий, да, який тут на мушлі, якщо вам видно, він просто, я не знаю, як передати словами от мої відчуття до цього кольору, але він дуже-дуже такий для мене, ну блін, він офігезний. І ось це теж був якийсь своєрідний знак, да, про те, що ти все робиш правильно. Це намисто, да, ці перлинки, які розсипалися, які показали те, що мої думки, вони ось тут і зараз просто моментально можуть воплощатися в жизнь. Пожалуйста, тепер думай тільки позитивно. Тепер думай так, як ти хочеш, щоб було в твоєму житті. Да? Змінюй щось. І ось оце важливе усвідомлення, яке я хочу передати і вам. Проговорила вже декілька разів, я думаю, ви певні інсайти для себе зловили, отримали якісь певні усвідомлення. І ефір я провела <laughs> точно не даремно, тому що думаю, що ви отримали певні свої інсайти, як я вже сказала, так? Де ще можемо ми або Ловити ці ось знаки Всесвіту, да, в чому вони можуть проявлятися. Наприклад, це можуть бути, знаєте, дуже часто являються откуда ни возьмись, да, появилась тут, <laughs> смирись. Являються пёрышки вот эти вот, да, маленькі. Це наче от послання від ангелів, да, що ми тут, що ми з тобою, ми тебе чуємо, ми тебе підтримуємо, що все добре. Дуже часто з'являються птахи, або ще якісь тваринки приходять, і от вони дають вам якісь певні знаки. Звертайте на це увагу обов'язково. Коли ви будете їх помічати, ці знаки, вам набагато легше і простіше буде приймати якісь певні усвідомлення у вашому житті. А це дуже і дуже важливо. І знаєте, що ще хочу сказати вам тут? Одна із останніх моїх думок, щоб я не затягувала на довго ефір, це те, що абсолютно все, що відбувається у вашому житті, воно відбувається на благо для вас. Якою б трешовою не була ситуація, якою б піздіцовою вона не була, як би не хотілося плакати, битися головою об стіну, виброситися в вікно, я не знаю. Це все на благо вам. Тобто для того, щоб ви пережили цей піздець, виросли і стали сильнішими. Навіть якщо ви запитуєте, да, Боже, да для чого, за що ж все це мені, да, що я такого зробила, да, що все так погано, все так хріново, типу, неужели я на все це заслужую? Ваша душа вибрала цей путь. Ви самі прийшли сюди, ви самі вибрали цей ваш путь, і ви тепер його должні пройти. Ваша душа з великою любов'ю до вас проводить вас через весь цей досвід. Для чогось. Не да за що це мені, а для чого? Що я повинна винести з цієї важкої, да трешової, піздіцової ситуації, коли просто я не знаю, що робити, коли мені кажеться, що світ просто рушиться і я остаюсь одна. Ця ситуація дана вам для чогось, а не просто, щоб підкосить вас. Ви должны вирости і понять, що ви, бляха-муха, можете абсолютно все. От такі моменти.
Навірно, на сьогодні я вигрузила вам абсолютно всі свої мислі, які у мене були. А якщо у вас появились свої інсайти, свої ідеї, якісь мислі, я буду рада, якщо ви їх напишете в коментарях. Я всіх люблю, обіймаю і хочу, щоб ви знали, що запам'ятали, не знали, а запам'ятали, бо вже знаєте, я вже вам сказала про це декілька разів, що Всесвіт спілкується з нами, тільки навчіться помічати ці знаки. Не ігноруйте їх, а приймайте із вдячністю і розумійте, вчіться розуміти, інтерпретувати. Вдячна, що ви були зі мною, вдячна, що дослухали цей ефір. Всіх обіймаю, бережіть себе, любіть себе, чуйте себе. І нехай у всіх все буде добре. Обіймаю.